Бажаю всім здоров'я, щастя і благополуччя. Далі займаюся програмуванням. Вчора вечором я звернувся до генерал-підполковника Збройних сил Буковинського регіону стосовно кіберзахисту інформаційних мереж. Ну, далі програмую я на Laravel і створюючи міграції, створюючи категорії за допомогою міграцій, в мене пішло щось не так. Тому звернувся до Вовчика, щоб він мені допоміг. Він мені прописав дещо. Ну, багатослівним не буду. Зараз перейду зразу до огляду того, що мені запропонував Володимир. Так, шановні, дивимося сюди. Це мій проект Laravel Mini. Ну і от можу вам показати, оце генерал-підполковник Збройних сил Буковинського регіону по кіберзахисту комп'ютерних мереж. Це Вовчик Чернецький. Ну і от скільки я вже тут зробив змін, тут у нас от є один коміт, можемо побачити 6 комітів. Ну і от останній коміт — це Fix Post Migration. Це якраз мені Вова, от база даних. Тут у нас прописані міграції. І ось одна міграція моя, created, от оця одна. Created post table, це написав я. Ну, бачу, що Вова тут ніяких змін не зробив. От ото у нас все прописано. Коротше, оце, щоб вставлялось в базу даних, цей айдішник. Так, але Вова тут написав другу. Він, коротше, я був писав так само категорію, створював категорію, create категорію, а він взяв і, от, наприклад, зробив таке, що add категорії it to post PHP. Тут він написав, ну, у мене от такого файла не було, у мене було написано зовсім по-іншому. І ви результат, зараз вам покажу результат того, що я зробив. Ну, а тут в мене виникають питання, тому що я написав категорію шляхом такої команди, як PHP Artisan Make model категорія мінус M. І створилась одночасно як модель, так само і міграція категорії. І для того, щоб вам показати, що я не лох, я вам продемонструю. Це PHP Storm. Не лох, тому що я дещо зробив. Моя робота, вона не марна. Ну і от дивіться, от тут є контекстне меню. Так, тут використані стилі Bootstrap. Ну і переходимо. Тут написано Main Page. Зараз, якщо я класну сюди About, тут іде About Us Page. Тут іде, коротше, Contact Page. Мається на увазі, що сторінка, вона якось працює, це динамічна сторінка. І це вже не чисте PHP, це Laravel. Тепер йдемо от сюди, є пост. Раз. І от, наприклад, add one, тобто додати один пост. Тут у мене два поста є. От, наприклад, от привітання, да, і написано привітання, happy, edit. Можемо редагувати, можемо видаляти, можемо повернутися от назад. Раз, от бачите, все працює в динаміці.
Ще одно. Ну, давайте я вам продемонструю, вийду раз і додам щось нове. Так, тут у нас title. Здоров, чувак. Що у нас таке є, що ну, Whole World. Хай буде Whole World. Image. Коротше, давайте додамо About Windows чи малюнок 3. Хай буде малюнок 3. Ну, це можемо все прописувати. Я отут пропишу що-небудь, бачите, так, для наглядності. І роблю Create. Так, раз, ми створили. Whole World. Заходимо сюди, раз, і дивимося. Бачите, оце все вивелось, що я прописував. Так, давайте ми відкоригуємо це все. Йдемо сюди, тут у нас абракадабра. Тому ми йдемо, отут у нас є таке посилання Edit і Edit. Що у нас там був? Так, що у нас було? Whole World. Ну, хай буде. Коротше, змінимо оце третє, що буде у нас Whole World. Малюнок 3. Так, і щось напишемо таке хороше, дотепне. Пишемо, наприклад, Вікторія. Вікторія. Так, прописали ми от то Вікторія. І оце повинно бути у нас от там, коротше, третій запис. І update. Так, є. І от бачите, Whole World, Вікторія. Повертаємося назад. Whole World. Ну, Whole World у нас було написано, але саме головне, що у нас зміна. І от ото ви бачите, що написано Вікторія. Так, давайте ми просто оцю Вікторію, у нас був там третій запис, ми його видалимо. І його у нас вже там не буде. І дійсно у нас його вже немає. Ну а тепер від приємного перейдемо до печального. Зараз я вам хочу продемонструвати, яким чином я працював, як створив категорію і яким чином вона у мене просто не активувалась. Ну що, дивіться, створив я тут модель і міграцію категорії. Ось, бачите, оце PHP, Artisan, Make, модель і категорія. Це є модель, а тут є міграція. Ну і отут, от, бачите, ця міграція створена. І саме головне, що коли я. Вона у мене прописалась, тому що я зробив знову ще одну міграцію. Create category table. І воно повинно в мене відобразитись в базі даних як categories. От бачите, тут є categories. Так, і одразу я переходжу в базу даних. Дивимося, тут у мене є таблиця post, таблиця user. Так, і отут повинно бути categories. Так, дивимося сюди. Раз. О, і бачите, оце categories є. І відповідні повинні бути атрибути цього categories. Так, ану. О, і є ID, title, create, at і update at. А ну я попробую заповнити цю таблицю. Коротше, йду сюди, вставити.
І буду її заповнювати. Так, наприклад, тут я ID у нас буде 1. Title у нас буде, що буде? Розваги. Хай буде спорт. Спорт. Ну так, напишу що-небудь, подивлюсь, що воно буде, що воно нам покаже. І роблю виконати. Раз. Так, і тут у нас воно показало, що вставилось. Дивимося сюди. Так, і от є ID 1, спорт, created, коли створив, і update. Ну, тут воно мені нічого не прописало. Так, в базі даних таблиці ви бачили, що вона створена. Тепер дивіться, я пишу PHP Artisan, Artisan, migrate, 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 так, точка fresh. Так, і натискаю. І що воно нам покаже? Раз. О, бачите, видає як помилку. Error, така і так, таке-то і таке-то. І зараз переходимо в базу даних. Дивимося сюди. Тут ми обновили. От бачите, категорія, а зараз я роблю тут обновляти. А при цьому у нас, от, наприклад, пост, і у нас тут повинен бути ID-шник вивестись. Він так само не вивівся. Не виводився. Так, зараз я беру, натискаю от зараз це обновити. Категорія, подивимося, що нам покаже. О, і категорії немає. Тепер, якщо я йду сюди пост, раз, о, категорія от тут з'явилась, вона обновилась, але вже немає тої категорії. І видало нам помилку. Так, де ця помилка? Ну, щось тут написано. Коротше, ось зробив, от міграція прийшла. Вроді би все нормально. Artisan Migrate Fresh, бачите, Fresh, і йде Migration, Migration. Коротше, а оця таблиця General Error, генеральна помилка. Ну і тут написано категорія, тут щось ID. От така херня, малята.